Випиваємо чашечку кави з молоком і йдемо на город попрацювати. Хочу поділитися з вами своїм помічником, який мені незамінний в моєму господарстві, на моєму городі. Ви неодноразово бачили, в когось, можливо, вже є такі мотига чи міні-культиватор, які продаються. У мене цей гаджет, цей міні-культиватор – це саморобна річ, яку колись зварив дядько, який працював на заводі. Зараз він уже там не працює і такого вже немає. Чим він відрізняється від покупного? На відміну від покупного, взагалі ця річ із нержавіючої сталі. І в покупній речі тут такі зірочки, такі гостренькі лопасті. В мене ці лопасті плоскі.
І оця штука також, цей ніж також із нержавіючої сталі. Він дуже-дуже гострий. І коли оцей зрізає бур'ян, то оце все перемолює. Незамінна річ на городі для великих площ, коли треба обробляти велику площу. Наприклад, як у мене, це гарбузи. Там, де кавуни, гарбузи, там, де не треба заглядати, проривати, а просто став собі і мотижиш бур'ян. Річ незамінна. І ось хочу показати вам, яку площу гарбузів я мотижу, можна сказати, сапаю цим міні-культиватором. Подивіться, яка площа йде до берега. З лівої сторони також діляночка. Гарбузи я пересівала в цьому році, перший раз вони не зайшли. Ті, що більше, це перший всход, а потім оці маленькі — це другий сход. І дякуючи цій своїй помічниці мотига, міні-культиватор, я ось такі площі сапаю, обробляю. Наші помідорчики виглядають ось так. Також між міжряддями я сапаю цим міні-культиватором. Ось у нас в такому стані вже помідорки. Деякі вже квітнуть. Така діляночка. Наш город до берега.
В цьому році я свою відпустку навмисно так взяла, щоб попасти на сезон полуниці. Полуниця в нас в плачевному стані. Можна сказати, просто нещастячко. І хоча мене мама в дитинстві вчила не говорити на продукти поганих слів, все одно це просто, ну, дуже нещасна вона вся. Така малесенька, дрібнесенька, суха, несоковита. Попадається, звичайно, тут і сортова полуниця. Є, звичайно, сортова, але в основному оце така ось якась маленька. Діляночка у мене така чималенька. Весь час на одному і тому самому місці, але в мене просто не доходять руки її пересадити. Ми ще працюємо, ми ще не на пенсії, тому ми в селі наїздами і ось маємо таку нещасну клубніку. Але дякуючи Богу і за це. А тут я хочу з вами поділитися своєю зоною відпочинку в сільському дворі. Проста така зона, але зроблена з любов'ю. Сюди ми попривозили все, що нам не потрібно в місті, повиносили з хати і обладнали собі таку просту зону відпочинку. Ми її ще називаємо вінтажне барбекю. Маємо ось скільки дров. Тут ми ставимо інколи мангал, ставимо пательню, яку чоловік зробив власноручно із диска. Жаримо тут шашлик, картоплю і все, що нам смакує. Ось така проста. Сюди я виставила крісло, теж вже воно перетрух поролон, жалко було викинути. Ось я тут настелила всяких матрасиків і відпочиваю. Воно ось таке вкрите шифером, без ніяких таких новомодних прикрас. Люстру, яку привезли з міста. Крісло ось так я застелила, розложила. Тут у мене і столик, і всі гаджети, які мені потрібні.
Десь хтось подарував бандуру українську народну. Один навіть тут повісила календар. Один годинник не працює, він стоїть для декору, а інший показує правильний час. Тут я ще храню свої тюльпани, які я викопала. І ось тут вони в мене дозрівають. Потім я їх обріжу і положу, щоб вони до осені, щоб вони досихали. Переберу їх. Ось в таких також вінтажних корзинах. І ось показую ще з іншої сторони. Все таке стареньке, але воно дуже таке затишне. Нам воно дуже дороге, ось скільки дров ми маємо. Там далі ще в нас стоїть бочка з всякими трісочками. Я постелила тут доріжку, знайшла на горищі, щоб було так затишно. І ось тут у нас туди далі, у нас ще дуже-дуже багато дров. Ось, друзі, я поділилася з вами своєю зоною відпочинку. Простою такою. 3D обої вам демонструю. І ось ще показую бочку з трісочками і дрова. Дякую всім, хто подивився моє відео. Запрошую до вас на наступні вихідні до мене в гості. Всім бажаю мирного неба, спокійної ночі. Всім, хто працює на землі, бажаю гарних врожаїв. До нових зустрічей на моєму каналі.